Продовження бавовняного сезону. Цього разу щедрий урожай специфічного цвітіння зібрали у анексованому Криму. Видається, що дата знищення Керченського мосту наближається. Крім того, свою порцію отримала тимчасово окуповані Донецьк та Бердянськ. Про всі подробиці говоримо далі у випуску. Вітаю на каналі «Сейчас». Одразу прошу вас підписатися та залишати свої реакції. Починаємо. З самого ранку понеділка, 15 квітня, бахкає у Криму. За даними локальних телеграм-каналів, у центрі непідконтрольного нам Севастополя пролунало кілька вибухів. Можливо, це навчання, припускають очевидці, але точної інформації немає. Цю ж версію підтримав для прикриття і тамтешній гауляйтер Міхаїл Развожаєв. Пише він наступне у своїх соцмережах. Цитую. Орієнтовно до 11:30 в районі Північного та Південного молів, а також Стрілецької бухти та мису Херсонес, флот проводить тренування розрахунків ППДО із стріляниною у різних видів стрілецької зброї. У місті все спокійно, запевнив путініст. Як би там не було, хлопки традиційно супроводжувалися спецефектами. Над Севастопольською бухтою запустили димову завісу, а вже ближче до опівдня додалися і звукові ефекти. У Севастополі лунає сигнал тривоги. Окупанти на півострові підняли у повітря авіацію з аеродромів для порятунку від удару на землі. Так, спостерігачі фіксували, як група з 5 гелікоптерів пролітала через Джанкойський район у бік Арабатської стрілки. По такому самому маршруту пересувалися ще 4 ворожі пари штурмовиків Су-25 з інтервалом у 10 хвилин. Інформацію вже оперативно доклали Збройним силам України, які точно знають, що з нею робити далі. Та не самі літальні апарати навели переполоху. Хочу нагадати, що і Чорноморський флот росіян добряче хвилюється. З початку повномасштабного вторгнення противник втратив третину своїх кораблів. Про це заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Він зауважив, що це стосується в першу чергу носіїв крилатих ракет, яких росіяни мають десяток в акваторії Чорного моря. Але розслаблятися зарано. Далі пропоную пряму мову. Не варто недооцінювати і вважати, що вони до кінця війни будуть сидіти і нічого не робити, склавши ласти. Вони постійно присутні в акваторії Чорного моря і саме в повітряному просторі. Там постійно працює як винищувальна, так і розвідувальна авіація. І це є реальною проблемою, сказав Плетенчук. Але і наші сили оборони щосили намагаються вирвати першість, зокрема на східному узбережжі. Іноземні видання пророкують дату знищення Кримського мосту. До прикладу, The Sun пише: Україна планує зруйнувати Кримський міст до середини липня. Для цього можуть використати ракети або БПЛА. Пекельний дощ на споруду вартістю 3 мільярди фунтів стерлінгів за допомогою ракет «Шторм Шедоу», морських безпілотників і нещодавно прибулих F-16 може нарешті перерізати єдиний сухопутний міст Росії до Криму, сказано в дописі.
Але, можливо, і диверсія. Такого варіанту журналісти теж не відкидають. Нагадаю, 2 тижні тому у Головному управлінні розвідки Міноборони України робили чергову заяву щодо незаконно побудованої путінської переправи. Тоді так само йшлося про першу половину 2024 року як про дедлайн існування цього от об'єкта ворожої інфраструктури. Також голова Служби безпеки України Василь Малюк переконував, що в нашої держави є потенціал, аби повністю знищити Кримський міст. Проте всьому є свій час. Разом із тим, у захопленому Донецьку теж неспокійно. Якщо вірити їхнім місцевим ЗМІ, внаслідок вчорашнього обстрілу Петрівського району міста на вулиці Лутугіна поранено жінку 1984 року народження та чоловіка 1986 року народження. Ну а вже сьогодні над обласним центром бачили таке – хмару диму, яка здіймалася до неба. Вона зафіксована на знімках від очевидця. А це до вашої уваги пейзажі над містом Макіївка. Подробиць того, що сталося, тамтешні медіаресурси не додають, хіба що є відомості про вимкнення світла по області. Всього знеструмлено 203 трансформаторні підстанції, а без електроенергії залишаються 12 578 побутових абонентів. Тому будемо продовжувати стежити за ситуацією на тимчасово окупованих територіях. А поки ж подивимось, яка обстановка у місті Бердянськ Запорізької області. Там краса, принаймні такі емоції у радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка. Цитую. «Краса. Перед вибухом працювала ворожа ППО. Все збили. У лапках». Міноборони РФ миттєво прозвітувало про дві збиті ракети «Шторм Шедоу», але автори пабліка «Кримський вітер» говорять про влучання. Судячи з фото, у Бердянську прилетіло по підприємствах «Південгідромаш» та «Азмол». Останнє є виробником мастильних матеріалів. Деталей того, що трапилось і наскільки сильні руйнування на підприємстві, місцеві не додають. Тим часом на цілий дрон жалілися у Краснодарському краї РФ. Нібито його таки перехопили. Гучно було і на Білгородщині. За даними губернатора В'ячеслава Гладкова, побито село Глотове Грайворонського міського округу. Там внаслідок скидання вибухового пристрою з БПЛА спалахнула будівля ФАПу. Осередок займання оперативно загасили пожежні розрахунки, ніхто із мирних жителів не постраждав. Ще один дрон «Камікадзе» поцілив у село Графівка Краснояружського району. Внаслідок вибуху постраждалих немає. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт зв'язку, додав Чинуша. Очевидно, найжаданішою подією є те, що в результаті трапиться з Керченською переправою. І, що найголовніше, коли це трапиться. Ваші ставки, будь ласка, пишіть в коментарях. Не забувайте підписатися на канал Сейчас, поставити свою вподобайку, а свіжу порцію гарячих новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.
Черговий неспокійний день у Росії. Хвиля безпілотників дійшла до Краснодарського краю. Армія РФ вважає, що атаку зуміли відбити, та чи показали докази цьому. Непогані новини надходять із тимчасово непідконтрольованих територій. Гучно в Криму. Повітряні сили заявили про успішну ліквідацію пункту розміщення противника в Луганську. Чи готують нові операції, дізнаємось за мить. А ви підписуйтесь та вже можете ставити вподобайку. Тепер детальніше. Незвично розпочинаємо випуск не з Білгорода. До цього ранку бавовна змінила свій розпорядок дня. На цей раз першим пунктом призначення став Краснодар. Тривожно було і в самому регіоні на Кубані. Як звітує вороже Міноборони, о 7:00 нібито збили 10 безпілотних літальних апаратів. Та справжня вибухова туса була вчора у Брянській області, в селі Суземка, яка продовжує бути під постійними обстрілами, фіксують нові прильоти. За попередньою інформацією, внаслідок атаки легке поранення отримала мирна мешканка, їй надано медичну допомогу. Частково пошкоджено кілька житлових домоволодінь, господарські будівлі та легковий автомобіль. Разом із зорями вночі рахували й безпілотники у тимчасово окупованому Криму. Вже зранку армія РФ фіксувала 5 таких цілей. Вибухи чули у Севастополі і, схоже, саме там і відбувся запуск ракет. Ймовірно, працювала російська ПВО. А о 17:20 кримські пабліки повідомили про пожежу в Козачій бухті. Що саме запалало, невідомо. Проте в цьому місті видніється густий дим. Відомо, що там дислокується 810-та бригада морської піхоти. У повітряних силах підтвердили, що Україна успішно уразила пункт управління угрупуванням військ «Центр» противника в окупованому Луганську. Таких ударів може бути більше, якщо наша країна отримає більше зброї від Заходу, зазначили військові. Про це повідомив командувач сил Микола Олещук. Варто зацитувати. Витримавши паузу, дякую льотчикам авіації повітряних сил за успішний, а головне результативний удар по ворожому об'єкту на Луганщині 13 квітня. Українські пілоти чудово виконали роботу і повернулися на базу, зазначив генерал-лейтенант. Нагадаю, вчора об 11:30 сили оборони завдали удару по Луганському машинобудівному заводу, де був ворожий пункт. Перед тим, як над обласним центром з'явився дим, місцеві чули два вибухи. Один в районі п'ятої школи, де почалась пожежа, інший нібито біля автовокзалу. Вдалося влучити ракетами Storm Shadow по скупченню воєнної техніки, яка стояла поруч з підприємством.
До речі, завод був оновлений нещодавно і нібито його потужності мали запрацювати ось-ось. Хоча у 2016-му повідомляють, що терористи пилили підприємства на метал та вивозили устаткування до Росії. Загалом внаслідок обстрілу відомо про 9 постраждалих. Неспокійно було і в Донецьку. Вчора під вогонь потрапив Петровський район. Уламки ракет посипались на обійстя місцевих жителів. Є незначні ушкодження цивільної інфраструктури, а також вирви на подвір'ях. Відомо про одну постраждалу жінку 72 років. Інцидент у цьому районі повторився сьогодні зранку. О 9 годині невідомий безпілотник скинув там вибуховий предмет. Гупало сьогодні і в Курській області. В регіоні лунає тривога. В Тьоткіно місцева влада повідомляє про вибухи. Та й куди ж без горевідомого Білгорода. Сьогодні в Яковлівському окрузі оголосили про якісь роботи російських вояк на одному з полігонів з 13:30 до 16:00. Правда, згодом в цей же час у регіоні було гучно. Відомство Шойгу заявило про збиття безпілотників над Білгородською областю. Невже це просто співпадіння, чи Росармія взялася обстрілювати своїх же? Відповіді на це питання очікуємо в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, аби у ворога палало більше.